Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Станом на початок дві тисячі двадцять четвертого у світі точилося п'ятдесят дев'ять воєн. Найбільший показник за останні майже півстоліття. Це був найгарячіший рік у всіх сенсах. Адже за всю історію спостережень, а це з тисяча вісімсот п'ятдесятого, таких високих температур людство ще не спостерігало. Глобальна температура становила на один і двадцять вісім градусів Цельсія вище середнього показника протягом усього двадцятого століття. Спортивний термометр також того року палав. На вболівальників чекало футбольне Євро та Олімпіада у Парижі. Україна ж продовжувала відбивати терористичні атаки росіян. Попри повномасштабне вторгнення, Україна намагалася нагадувати про себе і свою боротьбу, виступаючи на міжнародній спортивній арені. У футболі це, на жаль, вдалося не надто добре. Євровесну собі забезпечив лише один український клуб – «Шахтар», який пробився до однієї шістнадцятої Ліги Європи і там зіштовхнувся з французьким «Марселем». Вдома гірники розписали нічию два два. Від поразки врятувалися на третій доданій хвилині завдяки голу Егіналду.
Як я щойно сказав хлопцям у роздягальні, залишилося подвійне відчуття.
Now in the dressing room, uh, you have double feelings. First of all, uh, I'm, uh, I'm very proud of my team, playing like this and uh, fighting like this uh, after two months not playing uh, serious games.
Передусім, я дуже пишаюся своєю командою. Відмінний виступ з нашого боку. Показати таку гру і боротьбу після двох місяців відсутності серйозних матчів. На мою думку, ми домінували в більшості випадків з м'ячем і без нього.
Uh, it was a very good performance from us. I think we dominated uh, most of the time with and without the ball.
Але в протистоянні з таким суперником, що має багато індивідуальних якостей, можуть з'явитися проблеми в обороні.
Uh, but of course, against this kind of opponent, a lot of individual qualities, uh, sometimes you will get.
У матчі відповіді у Провансі донеччани відкрили рахунок у дебюті зустрічі, але потім пропустили тричі. Не обійшлося без помилок ветерана Тараса Степаненка. Поразка один три і у результаті прощання із Лігою Європи. Навесні дві тисячі двадцять четвертого збірна України демонструвала характер у стикових матчах відбору на Євро, вселяючи надію вболівальникам. Національна команда на чолі із Сергієм Ребровим видряпала дві вольові перемоги. Спершу синьо-жовті зійшлися в дуелі із Боснією та Герцеговиною. Пропустили першими. Матвієнко зрізав м'яча у власні ворота. Поступалися до вісімдесят п'ятої хвилини, поки за справу не взявся джокер Роман Яремчук, який з'явився із лави запасних. Спочатку тодішній форвард Валенсії зрівняв рахунок, а згодом асистував на Довбика.
Я думаю, що дійсно ми змінили останні п'ятнадцять хвилин, тому що ми очікували, що гра буде дуже складна. Я думаю, що сьогодні була така важка гра, тому що Боснія дуже гарно захищалась.
Далі на нас чекала зустріч з Ісландією, і вона відбувалася за тим самим сценарієм. Пропустили першими, а потім двічі забили. Цього разу відзначилися Циганков та Мудрик. Україна таки подолала навесний раунд стикових матчів і кваліфікувалася на Євро.
Я, я радий за, за всю країну, за людей. В першу чергу я хочу сказати, хлопці, які воюють за нас, це в першу чергу для вас. Тому якщо б не ви, то нічого б це не було. Це перемога для нашого народу, для наших бійців.
Одним з найгучніших українських новинотворців у дві тисячі двадцять четвертому став Олександр Усик. У травні він нарешті дочекався бою з Тайсоном Ф'юрі за звання абсолютного чемпіона світу в хевівейті. Британець медійно створив собі образ непереможного гіганта, якого за жодних обставин не зможе здолати менший за габаритами українець. Але у підсумку вийшла історія про велику шафу, яка гучно падає. Циганського короля у десятому раунді від нокауту врятував рефері, а згодом і гонг. Одноголосним рішенням суддів Усик став першим абсолютом у хевівейті в двадцять першому столітті. Перед цим звання здобував легендарний Ленокс Льюіс, ще у далекому дев'яносто дев'ятому.
Мене тато дуже сильно надихав. Він мені колись, на жаль, його вже нема, царство йому небесне, але це та людина, яка сказала мені перший раз в моєму житті: син, ти можеш. Коли ти чуєш від батька такі слова, тебе зразу є питання, що я можу? Я кажу, ну, звідки ти знаєш, що я можу? Я бачу, я відчуваю, ти можеш. Я кажу, так нема можливості. Він каже, створи для себе можливості.
Та не менш важливим за перемогу Усика над Ф'юрі були меседжі, які український боксер ніс у світ. До прикладу, на зважування прибув у вишиванці із зображенням Героя України Олександра Мацієвського. Ковтком свіжого повітря для українців був і вихід футбольної збірної на Євро. Часто лунало твердження про те, що цей склад національної команди найсильніший в історії України. Уже результат першого матчу вдарив обухом по голові. Перебуваючи у статусі беззаперечних фаворитів, команду Реброва зрівняли із газоном на Альянс-арені.
На жаль, ніхто не очікував такого результату. І також, на жаль, у нас вже через три дні гри, і вона не менш важлива. Зараз хлопці самі розмовляють в роздягальні, вони попросили мене вийти.
Мережа вибухнула мемами, зокрема про те, що проблеми із трансляцією від Мегого були нібито через те, що бродкастер просто пошкодував нерви вболівальників, а хтось скаржився, чому під час такої гри не застосували аварійні відключення світла. У поєдинку зі Словаччиною збірна України стартувала теж кепсько, пропустивши вже на сімнадцятій хвилині. Та завдяки голам Шапаренка і Яремчука синьо-жовті таки здобули перші три очки. Гол Романа, який знову з'явився із лави запасних, був одним з найкрасивіших на німецькій європершості.
Вважаю, що ми проявили сьогодні характер, показали правильну реакцію, особливо в другому таймі, тому що після пропущеного м'яча ем, команда була трошки опущена вниз, але в другому таймі ми вийшли, відпрацювали так треба і здобули результат.
Через провальний старт підопічні Реброва загнали себе у максимально скрутне становище. Попри нічию із Бельгією нуль нуль в останньому турі, з Євро дві тисячі двадцять чотири довелось прощатися. У нашому квартеті кожна команда набрала однакову кількість очок – по чотири. Тож долю путівки у плей-офф вирішувала різниця забитих і пропущених. У нас додаткові показники були найгіршими, тож довелося пакувати валізи. Навіть більше, Україна стала першою збірною, що вилетіла із чотирма очками з Євро в оновленому форматі турніру, який стартував у дві тисячі шістнадцятому. Сергій Ребров після цього намагався довести, що національна команда зберегла обличчя.
I think for last two matches, No any questions about the working, about the character of the players.
І мені здається, що після останніх двох матчів Не повинно бути питань стосовно нашої роботи та характеру.
I think we show the character of our nation.
Мені здається, ми показали характер нашої країни, яка у стані війни майже дев'ятсот днів.
We are nearly nine hundred days in the war. And I think today was very important to show the people in Europe, to show uh, our people in Ukraine that we are still fighting.
Сьогодні було важливо показати людям в Європі і людям в Україні, що ми все ще боремося, що нам все ще необхідна підтримка.
Uh, we need the support of Europe, and we are part of Europe.
У фіналі Євро дві тисячі двадцять чотири зійшлися в дуелі Іспанія та Англія. Гору взяла Фурія Руха завдяки м'ячам Ніко Вільямса і Мікеля Оярсабаля. Англія відповіла влучним ударом Кола Палмера. два один. Відтак піренейці вчетверте стали чемпіонами континенту, але за цим тріумфом тягнеться скандальний шлейф. Іспанія могла і не виходити до півфіналу. В одній четвертій команда Де ла Фуенте зустрічалася із Бундестім. І в екстратаймі м'яч влучив у руку Кукурельї в штрафному майданчику. Але Ентоні Тейлор на одинадцятиметрову позначку не вказав. Лише через кілька місяців суддівський комітет УЄФА визнав помилку британського арбітра.
Ігровий епізод мав завершитися призначенням пенальті. Припустився помилки і арбітр у полі, який не призначив одинадцятиметровий, і відеоасистент рефері, який не втрутився у гру. Згідно з останніми рекомендаціями УЄФА, контакт рукою з м'ячем, який зупиняє удар по воротах, має каратися суворо. У матчі Іспанія-Німеччина захисник зупинив удар по воротах рукою, яка була не дуже близько до тіла, тому необхідно було призначити пенальті.
Та персона Кукурельї добряче розгнівала не лише німецьких фанатів, але й британських. Оборонець Челсі навіть налаштував проти себе зіркових колег із А П Л. Святкуючи перемогу на Євро, іспанський захисник заспівав зухвалу пісню, в якій нападник Манчестер Сіті Холланд відтепер мав тремтіти, коли наближається Марк. Норвезький супербомбардир у відповідь назвав Кукурелью смішним, мовляв, ще недавно просив у Холланда футболку, а тепер співає безглузді пісеньки. До слова, ця континентальна першість була багатою на рекорди. До прикладу, Кріштіану Роналду і Лука Модріч зіграли на своєму дев'ятому грандіозному форумі. Йдеться про чемпіонати Європи і світу. Раніше цієї неймовірної точки сягнув лише легендарний німець Лотар Матеус. На одній із прес-конференцій журналісти попросили Модріча ніколи не завершувати кар'єру.
E, <laughs> ja bih volio da mogu igrati vječno nogomet, ali sigurno će doći taj trenutak da ću morat stati.
Я би теж хотів грати вічно, але, звісно, прийде час, коли доведеться повісити бутси на цвях. Та наразі виступатиму.
Tako da, ali
Не знаю, скільки часу.
e, još ćemo, još ću nastaviti, ne znam koliko.
Дякую за ваші слова.
На Євро дві тисячі двадцять чотири італійський хавбек Ніколо Барелла обійшов Франческо Тотті у списку найкращих бомбардирів сквадри Адзури, забивши десятий м'яч за національну команду. А його земляк Рікардо Калафіорі встановив антирекорд, ставши першим гравцем збірної Італії, який оформив автогол.
Наприкінці липня увага спортивного світу перемкнулася на Париж, де стартували Олімпійські ігри. Гімн України у столиці Франції лунав тричі. Спершу до сліз щастя довели нас фехтувальниці. У фіналі збірна України поступалася Південній Кореї, але на ключовий відрізок сутички вийшла диво Ольга Харлан. І усе перевернула з ніг на голову. сорок п'ять сорок два. Синьо-жовті здобувають вольову перемогу, а Харлан стає найтитулованішою олімпійською спортсменкою в історії України. Тепер у неї шість медалей, і це більше, ніж навіть у перебіжчиці Клочкової.
Що ми бачили український прапор найвище, і ми співали гімн. І оця медаль це для України, це для наших захисників та захисниць і для атлетів, які не можуть бути, тому що їх била Росія. Тому ми вдячні нашим родинам, хто нас підтримує. Зараз дуже ми, ми в шоці, мені здається, бо я кажу тільки я. <laughs>
дві тисячі двадцять четвертий став роком коронації для Ярослави Магучіх. Українська зірка виграла кілька етапів і фінал Діамантової ліги, побила світовий рекорд у стрибках у висоту, який тримався тридцять шість років, і завоювала олімпійське золото.
Дякую, що тренерка все ж таки навчила мене і завжди мені казала, що треба стрибати з першої спроби, тому що це відіграє дуже важливу роль. І ось сьогодні я виборола золоту нагороду для нашої країни. Дійсно, я дуже щаслива, я хочу подякувати Збройним силам України і взагалі всім військовим, волонтерам і людям, які нас підтримують.
Третім українським чемпіоном став боксер Олександр Хижняк, який змінив срібло ігор в Токіо на золото у Парижі. Історичний шанс проявити себе на Олімпіаді мала українська збірна з футболу. Ми вперше були представлені на іграх у цьому виді спорту. Але, на жаль, скористатися цією нагодою підопічні Ротаня не зуміли як слід. Вже у першому турі збірна України сенсаційно поступилася Іраку один два. Потім синьо-жовті все ж потішили перемогою над Марокко два один, попри те, що із шістдесят третьої хвилини грали у меншості.
Коли тобі потрібно перемагати, це, мабуть, краще, чим на тебе тобі дається якийсь шанс, що ти можеш грати на нічию. Ще більше е, накопити емоцій, ще більше налаштуватись.
Щоб вийти з групи в останньому турі збірну України влаштовувала лише перемога над Аргентиною. Однак ми програли без шансів нуль два і пролетіли повз плей-офф. Такою от насиченою була перша половина дві тисячі двадцять четвертого. У другій частині програми ми згадаємо про нечуваний тріумф збірної України з футзалу на Мундіалі, болючі провали наших клубів у Єврокубках і про перемогу Усика в реванші над Ф'юрі, яка змусить британця піти на пенсію.